Уявіть, що у ваш дім приїздить знайомий із Франції і починає наводити свої порядки. Переставляє меблі, міняє замки, переписує рахунки на себе. Абсурд, правда? Але саме так дехто в Україні уявляє роботу міжнародних експертів у наших державних органах. Сьогодні ми розберемося, як це працює насправді. На зв'язку Автомайдан. Підписуйтеся, коментуйте та ставте лайки. Щоб підірвати вам мозок на самому початку відео, скажу, що міжнародної комісії не існує. Що? Так, якоїсь єдиної інституції, де посланці західних країн диктували би нам, як жити, дійсно нема. То про що ж вся ця лабуда? Ну от дивіться, Україні час від часу треба обирати керівника будь-якого державного органу, служби або бюро. Будь-яка чинна влада хотіла би, щоб її очолювала своя людина. Однак суспільству значно вигідніше, щоб посаду очолила не своя, а найбільш кваліфікована людина і професіонал. Бо так цей державний орган буде краще працювати. Тому на деякі з таких посад проводяться конкурси. Хотілося б, щоб на всі, але то вже інша історія. Для кожного органу конкурс проводить своя комісія з дотичних до галузі експертів. Але тоді виникає наступне питання: а як зробити ці комісії незалежними? Бо влада ж може просто обрати склад комісії і таким чином все одно отримати ручного керівника держоргану. От саме для цього і необхідні незалежні міжнародні експерти. Вони апріорі не зацікавлені у тому, щоб підігравати конкретній політичній партії. Ну, щонайменше, вони тупо тут не живуть, а значить, вони не симпатизуватимуть якійсь політсилі. Спробувати їх підкупити також майже неможливо, бо міжнародних експертів набирають не аби кого. Це завжди визнані та дуже кваліфіковані спеціалісти, судді, співробітники різних відомств, ну, наприклад, ФБР. І тому у них є те, чим вони ну ніяк не можуть ризикувати: репутація. Тому вони стають гарантами чесного процесу. І на конкурси до деяких органів суспільство таки змогло вибити обов'язкову участь міжнародників, але на інші ще ні. Окей, підсумуємо. Комісії з міжнародниками – це різні групи експертів, українських та або закордонних, які відбирають кандидатів на посади топ-чиновників деяких органів. До них, і це важливо ще раз підкреслити, входять як українські представники, так і незалежні експерти з інших країн Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, Канади та інших держав, які підтримують наші реформи. Міжнародні експерти не приходять сюди управляти органами влади, не отримують заробітних плат з бюджету, кабінетів чи печаток. Їхнє завдання – бути арбітрами, які слідкують за чесністю гри при відборі керівників ключових державних органів. І так, дійсно, зазвичай при рівній кількості піднятих рук їхній голос важить трішечки більше, ніж голос українських членів. Адже їх не делегують ті, кого потім ці державні органи мають контролювати, на відміну від представників від уряду, парламенту чи президента у комісіях.
І завдяки цьому складніше провернути старі схеми договорняків. То на що ж міжнародники реально впливають? Насамперед на кадрові рішення. Вони можуть блокувати кандидатів із сумнівною репутацією або навпаки підтримувати незалежних людей із високою довірою та професійністю. При цьому вони не призначають керівників, наприклад, НАБУ чи САП напряму, а лише відсіюють тих, хто не відповідає критеріям доброчесності чи компетентності. Тобто вони роблять неможливим обрання посади своїм хлопцем від президента, ну або людиною від партії влади. Ось як це працює на конкретних прикладах. Свіжий і найбільш показовий приклад — це конкурс на директора Бюро економічної безпеки. Тоді у комісії було 6 членів. Троє українських експертів від уряду і троє міжнародних експертів. І о диво, українські представники чомусь відверто саботували процес, коли стало зрозуміло, що перемогу може отримати незалежний від влади кандидат. Зірвані засідання, затягування, дивні відрядження та навіть спроби зірвати фінальне голосування. Але саме міжнародники не дали поховати конкурс. Вони проголосували за Олександра Цивінського, керівника підрозділу НАБУ. Попри тиск і спроби просунути кандидатів із сумнівною репутацією, саме голоси трьох міжнародних експертів стали вирішальними. І лише завдяки їм, а ще завдяки тому, що ми із вами не мовчали, чинна влада не змогла завалити надважливу реформу БЕБ. А конкурс завершився результатом, який відповідає європейським стандартам прозорості та незалежності. Інший приклад — САП, спеціалізована антикорупційна прокуратура. Українські члени комісії всіма силами намагалися заблокувати конкурс, затягували, відмовлялися визнавати результати. Але саме завдяки експертам від міжнародників переміг кандидат, який справді відповідав критеріям незалежності, та це дозволило САП почати роботу без ярлика кишенькової прокуратури. І в результаті ми маємо десятки справ по суддям, народним депутатам, заступникам міністрів, віце-прем'єрам і навіть представникам Офісу президента. А знаєте, що найцікавіше? Фінальне рішення у цих випадках все одно приймала влада. Кабмін, парламент або президент. Міжнародники лише відсіяли недоброчесних або слабких кандидатів. Якесь таке собі зовнішнє управління виходить, не думаєте? А тепер інший бік: ДБР, Нацполіція, АРМА, Генпрокуратура, БЕБ до 2025 року. Керівництво цих структур призначалося без участі міжнародників. І що ми маємо тепер? ДБР не вилазить зі скандалів, що під керівництвом минулого очільника Романа Труби, що під керівництвом Олексія Сухачова. АРМА мала керівництво, яке саме стало фігурантом кількох кримінальних справ. Нацполіція залишається залежною від Міністерства внутрішніх справ і політичних рішень. А вислів «кому дзвонити, якщо вбиває поліція» вже став знаковим. Генпрокурор продовжує бути інструментом у руках влади, а не незалежним керівником органу правосуддя. Усі ці приклади показують, коли міжнародних експертів у комісіях немає, політики обирають лише своїх. І система працює проти суспільства, тобто проти вас.
Але як ситуацію представляють деякі політики? Вони малюють абсурдні образи. От уявіть, що ви найняли, ну не знаю, сантехніка з Польщі, а він раптом вирішив переписати на себе вашу квартиру. Приблизно так подають історію з міжнародними експертами такі політики, як, ну, наприклад, Юлія Тимошенко та її соратники.
Панацея від всіх наших проблем – це чітка конституційно збалансована влада, а не те, що нам пропонується як сурогат замість Конституції. І тому, дорогі друзі, не треба видавати за патріотизм перетворення України в колонію безправну. Не треба.
Це, мовляв, зовнішнє управління, диктовка Заходу, чи в цьому випадку, напевно, краще внешнє управління. Але насправді це не більше, ніж страшилка для телеефірів від збитих льотчиків та політиків без політичного майбутнього. Причина проста: незалежний орган швидко добереться до факапів самих же популістів. Ну от, наприклад, НАБУ і САП. У 2023 році Тимошенко та група її однопартійців прийшли у антикорупційний суд брати на поруки фігуранта справи НАБУ і САП про махінації на 206 мільйонів гривень. Цим фігурантом виявився бізнесмен Сергій Білашов, який очолює фракцію «Батьківщини» у Полтавській облраді. Юлія Тимошенко роками повторює тезу про зовнішнє управління, що чинна, що попередня влада, коли їй вигідно, теж використовує аргумент захисту суверенітету. І що реально цікаво, ті ж самі тези ми чуємо від Путіна.
Посольство США напрямую контролирует Национальное агентство по предотвращению коррупции, Национальное антикоррупционное бюро, специализированную антикоррупционную прокуратуру и Высший антикоррупционный суд.
Усі ці діячі повторюють одне й те саме, мовляв, Захід нам диктує. Але жоден із них не скаже прямо. Вони просто бояться втратити можливість призначати своїх людей у правоохоронні та антикорупційні органи. Але давайте припустимо, ми все-таки вирішуємо відмовитися від участі міжнародних експертів у наших реформах. Юлія Тимошенко святкує, суверенітет захищено. Які будуть наслідки? Ну, насамперед, це вдарить по нашому європейському шляху. Бо представники західних країн – це гарантія, що наші органи будуть відповідати європейським стандартам прозорості та незалежності. Без цього ми не зможемо інтегруватися в ЄС повноцінно. До того ж, участь міжнародників у конкурсах – це не тільки наша добра воля, це умова, узгоджена на державному рівні з нашими західними партнерами. Коли ми дотримуємося прозорих процедур, де є міжнародні експерти, Україна отримує фінансову підтримку від МВФ та ЄС. Але щойно у влади з'являється спокуса прибрати зайвих, гроші заморожують. Так було буквально нещодавно, коли через невиконання зобов'язань перед МВФ нам відклали транш у 1,5 мільярди доларів. А ще без чесних конкурсів в Євросоюзі можуть навіть поставити під сумнів наш Безвіз. Бо незалежна антикорупційна інфраструктура була його умовою. Ну от не хочуть там просто давати додаткові зручні інструменти в руки корумпованих урядів. Тому навіть якщо вам особисто все одно на шлях України до Європейського Союзу, то ось вам аргумент, який стосується вас напряму. Але насправді міжнародні експерти потрібні нам не лише для Європи. Вони потрібні передусім для нас. Бо ми роками бачили, як політики призначали своїх друзів, родичів чи бізнес-партнерів на ключові посади. І бачили, чим це закінчується: корупцією та недовірою. Зрештою, саме за це виходили люди під час Революції Гідності. Запитайте у будь-якого українця, як краще призначати людей на державні посади. За навичками і досвідом, чи просто тому, що так захотіли в кабінетах ОП. Гадаю, відповідь буде очевидна. Міжнародники – це наша страховка. Вони не заберуть нашу країну, але вони допоможуть нам захистити її від внутрішніх зловживань. Вони піднімають планку прозорості і професійності, і це вигідно кожному українцю, незалежно від його політичних поглядів. І тому ми в Автомайдані вимагаємо від влади, ну, щонайменше, збереження кількості вже наявних прозорих конкурсів з участю міжнародних експертів. Першим і найважливішим кроком у цьому має стати прийняття законопроєкту номер 13382. У чому його суть? З червня міжнародні експерти більше не беруть участі у доборі до Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Цей орган, ну, грубо кажучи, відбирає суддів до наших судів. І тепер цим займатимуться нереформовані органи без жодних запобіжників. Вау! Просто уявіть, яких чортів можна призначити. Та суддя Вовк нам ще здаватиметься зайчиком. Законопроєкт 13382 продовжить участь міжнародників до 2027 року. Його вже зареєстровано, але він досі завис у Верховній Раді. Тому ми вимагаємо від парламенту прийняти законопроєкт 13382, а від президента підписати його. Висновок, він простий. Ми маємо два варіанти. Або ми проводимо дійсно прозорі конкурси за участю міжнародних експертів і будуємо незалежні інституції, або погоджуємося з тим, що людей на посаду обирають друзі Татарова та Єрмака. І далі вже не дивуємося, чому правоохоронні органи служать політикам, а не суспільству. Міжнародні експерти – це не зовнішнє управління, це наш захист від старих схем. Якщо ви вважаєте, що Україні потрібні сильні та незалежні органи, пишіть коментарі, поширюйте це відео і підписуйтесь на Автомайдан у соцмережах. Разом ми зможемо зробити нашу країну кращою.